Добрий день.
Добрий день.
Здравствуйте. Good to see вас. Nice to meet you too. Welcome to Kharkiv region again.
Ancora una volta.
За останній рік ми вже вп'яте з вами зустрічаємося. І нам дуже приємно, що ви дуже часто приїздите на територію нашої області.
Questo fatto
За цей час нам вдалося з вами реалізувати велику низку проєктів. Це і прямі авіарейси з сполученням з Харкова до Мілану та Риму, збільшення зовнішньоторгівельного обороту майже на 20%, безліч проєктів у торгівельній сфері і
voli tra Italia e
Mh-mh.
величезна кількість культурних спільних проєктів, які ми разом з вами вже реалізували.
Mh-mh.
Нам також дійсно з вами є над чим попрацювати у подальшому. І хотілося б більш тісних взаємозв'язків у бізнесовій сфері, промисловій сфері, IT, агросекторі, енергетична сфера.
in ambito economico, industriale, della sfera energetica, investire
Велике поле для можливостей. Дуже застарілі підходи і невеликий прогрес у цій сфері надасть нам можливість швидко і ефективно запроваджувати нові технології. Зараз і в Україні, і в Харківській області запроваджуються заходи щодо енергозбереження та енергоефективності, але ця сфера широка, і ми можемо знайти спільні проекти, які будуть нам обом корисні.
energetico.
Veramente ci sentiamo collaborazione e grande amicizia.
Я дуже хочу вам подякувати, пані губернатор, за ту уважність і за те все, що ви робите у відношенні до Італії.
E speriamo ci siano altre occasioni di collaborazione nuove, oltre a quelle che abbiamo già sviluppato.
Ми бачимо дуже велику симпатію по відношенню до нашої країни.
E anche con spirito di collaborazione, cose devono andare insieme.
Ми взагалі відчуваємо таку атмосферу великої дружби між нами.
Sappiamo
В Харкові є дуже багато особливостей.
eccellenza, sicuramente l'agricoltura,
Це перш за все сільське господарство, в якому Італія також може бути дуже корисною для України, тому що в нас також дуже потужне виробництво.
business, Italia e poi l'energia e l'energia alternativa,
І також це енергетична сфера, звісно, в якій Україна також зараз розвивається. І ми дуже цьому раді співпрацювати також у цій сфері.
Appunto la situazione vogliamo partecipare anche loro
І ми дуже сподіваємося, що побачимо представників також вашої адміністрації Харківської на бізнес-форумі у Римі.
che sarà a Roma il
Дуже сподіваюся побачити вас, пані губернатор, на цьому заході, або, як може, якщо не вас, але вашого представника, щоб краще поговорити про ці можливості співробітництва.
perché è stata a Roma qualche tempo fa, oppure con il suo delegato naturalmente. Immagino che la stagione politica sia molto intensa in questo momento.
Домовились. Посол Італії вже вп'яте за останній рік на Харківщині, чому ми дуже раді. І за цей невеликий проміжок часу ми маємо значні результати. Пряме авіасполучення із Харкова до Мілану та Риму. Зовнішньоторгівельний оборот у нас зростає майже на 20%. Маємо багато спільних проєктів у торгівельній сфері, і це лише початок наших спільних зусиль і наших спільних дій. Ми сьогодні поговорили про перспективні напрямки, звичайно, це торгівля і промисловість. Будемо робити все для того, щоб якомога плідніше співпрацювати із реальним сектором економіки і, можливо, вже через декілька місяців будемо знайомити підприємства і будемо налагоджувати двосторонні взаємозв'язки. Сьогодні обговорили декілька сфер: це промисловість, це енергоефективність, енергозбереження, транспорт і співпраця у сфері науки і освіти. Те, що цікаво Харківській області, і те, що дійсно цікаво Італії.